Дніпропетровськ, військовий шпиталь. Під його стінами фронтові волонтери та бійці вийшли на пікет. Існування медичного закладу під загрозою, попри те, що саме в його операційних за два роки АТО врятовані життя понад дев'яти тисяч солдат. Нонсенс, але український військовий шпиталь став власністю одного з російських банків.
Отдавать его России, врагам нельзя. А пускай думают сверху в Киеве о чем, кому не отжимать его, и все.
Історія сумнівної оборудки з Дніпропетровським військовим госпіталем розпочалася ще у дві тисячі сьомому році. Тоді Міністерство оборони фактично продало територію разом із корпусами приватній фірмі. Своєю чергою приватна структура заклала госпіталь одному з російських банків під кредит. А це понад чотири гектари землі у самому центрі Дніпропетровська. Аферу викрили лише дві тисячі чотирнадцятого, коли поранені бійці масово хлинули у шпиталь, представники російського банку прийшли сюди оцінювати майно. Мета – виставити установу на торги.
Було перевірено, описано ті будівлі, які є на території госпіталю, ці чотири гектари, вони були проінвентаризовані свого, свого роду недержавними ще структурами. Тобто було е, майно оцінене. За цієї ситуації територія, приміщення продовжують перебувати у власності в, зало, в залозі в російських банках.
Повернути госпіталь у власність держави взявся фонд держмайна. Спочатку суди винесли рішення на користь держави, а от Вищий господарський днями скасував це і направив справу на новий розгляд. Це й обурило волонтерів, адже за час АТО, аби перетворити занедбаний госпіталь на сучасну лікарню для бійців, вони сюди вклали понад двадцять мільйонів народних грошей.
Реставрация первого хирургического корпуса, а, реставрация ре- э, частичной реанимации, реставрация, наверное, полная, это операционного блока хирургии, открытие нового отделения гнойной хирургии, открытие травматологии. Без боя мы не отдадим.
Не менш шоковані новиною і самі поранені. Якщо банк таки виграє справу, то й вони, і військові медики ризикують опинитися просто на вулиці.
Повинно бути ну, до України це, ну, госпіталь. Раз ми тут лікуємося українські воєнні, то значить повинна бути українська.
Не довіряючи українському правосуддю, волонтери висунули вимогу президенту повернути госпіталь у народну власність. Відповідну петицію вже зареєстрували на сайті голови держави.
И очень надеемся, что гарант Конституции Петр Порошенко должным образом отреагирует на то, чтобы наше государственное имущество не попало не только представителю страны-агрессора в лице вэ тэ бэ банка, но и вообще в частные руки.
Якщо ж президент не відреагує, активісти обіцяють пікетувати вже Міністерство оборони у столиці, адже до нього питань у активістів навіть більше, ніж до російського банку.
На самом деле больше претензий вот у меня лично и у большинства здесь собравшихся людей к Министерству обороны, которое в свое время продало этот госпиталь. И сейчас в большей степени надо судиться не с э, российскими банками на самом деле, а с Министерством обороны и спрашивать тех людей, которые продали.
Новий судовий розгляд, який вирішить долю військового госпіталю, мають призначити вже найближчим часом. А от чи розбиратиметься українська Феміда з Міноборони, що розбазарило своє ж майно, поки невідомо.